Для Трампа важливе перезавантаження з Росією, і він буде заплющувати очі на вибаганки Кремля чи там порушення з боку Росії для того, щоб отримати це перезавантаження. Далі зараз ідуть перемовини про, росіяни люблять модальності. Тобто, як буде моніторитися, які будуть там дії і все таке. А наступним кроком, звичайно, будуть те, що Путін сказав. Я тут єдина річ, з чим я Путіним погоджуюся, що поки ми не дійдемо до вирішення першопричин цієї війни, війна це не завершиться. Єдине, що Путін вважає, що це
Але очевидно, що ви по-різному бачите першопричини.
НАТО і все таке, а я бачу от геноцидну політичну культуру Російської Федерації і неоколоніальну війну проти України, і забаганку відновити гегемонію в Європі. І, власне, щоб це зупинити, Росія має програти або має зрозуміти, що вона не може просуватися далі.